Усім привіт! Ми давно з вами не чулися, тому коротко хочемо розповісти про те, що було, відбувається і буде в освіті нашого міста. Цього тижня завершилось навчання для комунікаційників наших шкіл. Близько ста шістдесяти учасників прийняло участь, і ми дуже дякуємо нашому управлінню комунікацій за це навчання. Також, друзі, у нас завершився вже прийом заявок на програму підтримки обдарованої молоді. Близько сімдесяти діток подало документів, маємо п'ятнадцять премій по тридцять тисяч гривень. Тому бажаємо перемоги нашим дітям. Також у наших школах цього тижня було дуже гучно, оскільки у нас прийшов великий фестиваль дитячих хорів. Дякуємо управлінню культури за таке чудове дійство, яке відбулося у наших школах. А також у нас вже відбулася перша гра наших традиційних шкільних квізів для учнів четвертих класів. Слідкуйте за оголошеннями, коли буде наступна гра, оскільки цього року фінал для четвертокласників буде ще в цьому семестрі. Тепер про те, що відбувається. У нас тривають зараз ігри з шахів у школах, у районах, оскільки ми маємо таку свою внутрішню шкільну лігу шахів, і в грудні матимемо великий фінал. Тому зараз у школах дуже багато грають шахів. І також у нас далі продовжуються відбуватися уроки волонтерства. І на завершення про дві дуже важливі події, які будуть. Найперше, до двадцять восьмого листопада триває прийом заявок на освітню премію міста Львова. Можливість податися мають працівники, педагоги шкіл, садочків, наших закладів позашкілля, а також вчителі загальноосвітніх предметів закладів професійно-технічної освіти. Тому заохочуємо вас брати участь, приймати участь і ставати найкращим вчителем Львова. А також, друзі, у нас до двадцять дев'ятого листопада триває прийом заявок на наші олімпіади, квести і тести, де дітки матимуть можливість також перемогти і отримати гарну винагороду – п'ятдесят, двадцять і десять тисяч гривень. Тому заохочуємо діток і їхніх вчителів брати участь у цих олімпіадах. Дякуємо вам усім, усім гарного вечора. Слава Україні!